Ну що, народ, відео буде називатись щось на кшталт «Блогер, канадський блогер перевзувся, змінив свою думку». І це відео буде про пікап, який ми купили. Чому я змінив свою думку? Тому що на самому початку ми з моїм швагром <laughs> говорили, що не розуміємо, навіщо люди купують тут пікапи, траки. Це така велика машина, навіщо вона потрібна для повсякденного життя. Частково ми досі притримуємось цього, і я якби також частково думаю, що така велика автівка для повсякденного життя їздити самому на роботу не потрібна, вона не економна, дорога. Але все ж таки ми купили пікап. І в цьому відео я все вам про це розповім. Всім привіт! Мене звуть Даниїл, радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді. На цьому каналі я розповідаю все про життя в Канаді, моє, моєї родини, все без прикрас, як воно є. І ось в цьому відео почнемо ми з того, що ми дійсно встряли з цим пікапом. Навіщо ми його купили, я вам розкажу трошки пізніше. Але зараз саме цей день, і ми почнемо з вами з заду. Я їду нарешті забирати наш пікап. Ми його купили десь місяців три чи чотири назад, і ми на ньому їздили, може, тиждень максимум. Він цей весь час стоїть в ремонті. Ми дуже конкретно встряли з цим, встряли з цим пікапом. Я зараз вам коротко розповім, що з ним відбувалося. Відразу у нас полетіла помпа. Ми його вибирали вдвох з Ігорем. До речі, ми не дуже прям супер шаримо в автівках і вибирали його на швидку руку ввечері. Індус продав, паразит такий попався, що так, таку нам корову підсунув.
Hello, how are you? I am under the water.
В общем, не повторюйте моїх помилок, якщо не шарите, просто знайдіть друга або заплатіть гроші комусь, хто шарить в автівках, щоб ви не попали так, як ми, тому що ми дуже багато часу і грошей потратили, щоб його відремонтувати. Все почалось з гідропідсилювача. Перестав працювати гідропідсилювач. Ми віддали, там виявляється, що забилася рульова рейка, і її треба було міняти, поміняли рульову рейку, поміняли гідропідсилювач, наче все, то все запрацювало. Забрали, він почав дуже сильно троїти, його почало трясти. Там замінили свічки, кабеля, всяку тему. Я не шарю в машині, але, в общем, дивились всі електронні з'єднання, нічого супер не знайшли, але ми дуже багато віддали грошей за роботу майстра, який це діагностував. Потім не пройшло. Ми вирішили, майстер порекомендував замінити соленоїди, це такі штуки, які накачують масло. Окей, це просто все я так вам швидко розповідаю, це все тягнеться місяцями, тому що ми то ждемо запчастини, то майстер щось неправильно зробить, там вони перероблюють, то браковане щось приходить, і це вже просто так дратувало, що капець. Але Е, вирішили замінити соліноїди, відкрили, щоб замінити соліноїди. Виявилось, що цеп б'є об двигун, об кришку клапану, і потрібно замінювати цеп. Замінили цеп з натяжителями комплект, і все рівно проблема є. Вони там щось розбирались. Знову це місяці, вони подумали, що бракований натяжитель, замовили знову новий комплект. Замінили. Потім виявляється, що там просто м- старий натяжитель, ролик, натяжитель цепі, він розпався, забив просто масляну трубку, помпа масляна, голодання було, і, в общем, там не клапана, оці, що на колінвал штуки надіваються, вони, в общем, пошкодились, вони тепер віддали їх на шліфовку, їх хтось там шліфував, і зараз вони все поставили, нібито вже, каже, два дні тестили, їздили, все добре. І нарешті ми їдемо забирати автомобіль. Я ще не знаю, скільки він нам скаже, але ми вже заплатили близько трьох тисяч перший раз за його ремонт. Просто три тисячі. І зараз це ще буде тисячі три, я думаю, не менше. Ми, звичайно, будемо говорити за ціну, тому що там є багато речей, які не по нашій вині вони перероблювали, то щось браковане, хоча не ми запчастини купували, то там а, ще щось, вони там щось неправильно, там туди-сюди. В общем, зараз будемо бачити, що по ціні. Але нарешті ми забираємо наш пікап. Їдемо дивитись, що, що, чи все буде з ним нормально. Поїхали. Заберемо пікап, я вам його покажу і потім вже з Ігорем розповім, навіщо ми його купили і чому ми змінили свою думку. Це такий вам короткий введення в курс справи. І, до речі, поки я їду зараз за пікапом, я вам ставлю відео, там буде кілька матів, ми їх запікаємо. Це те, що нам прислали з автомайстерні, що сталося там з коротко, що з автомобілем вже в фіналі, коли вони його полагодили. Але, до речі, ще там просто проблема з автомобілем не просто це з цим. Там ще куча датчиків пошкоджено, він начебто весь куча датчиків то надзломлених, то їх треба міняти. Перестало чотири на чотири працювати, не працює спідометр чомусь, треба міняти. Коротше, якась дуже проблемна автомобіль, ми будемо його пробувати продати. Звичайно, вже ми не повернемо свої гроші, які ми в нього вклали і все інше. Але все рівно ось так є, як є, так і розповідаю. Не повторюйте моїх помилок і ретельно перевіряйте автомобілі. Навіть якщо ви в Канаді, тут людям багатьом теж не можна довіряти, як і в будь-якій іншій країні. Є люди, які хочуть нажитись, купити, продати і наваритись, неважливо в якому стані. Ось так ось. Тому їду забирати авто, ви дивіться відео з, з автомайстерні, останнє, яке було.
Ой, ну да.
Даніло, дивись, розкажу, що трап. Цепок розбив натяжитель. Оце все мелкі стружки, якби їх не... Весь мусор полетів поддон. Дальше происходит. Дальше происходит, ну, ти можеш потім показати там мастерам. Дивись, що знаходиться на масляному прийомнику. Це враховуючи, що я його поки доставав, воно ж там ще щось висипається. Забиває маслоприйомник, згорає масляний насос, починає голодати, починають голодати е, голови. Праву сторону видно? Тобто середні три шейки сині від голодання. Ну зараз їх шліфонуть.
Ну все, тут наче все відремонтували. Зараз Ігор щасливий, походу, капець. Виходь, давай ласточку забирати. <laughs>
Просто не ласточка, а орел прям, понимаешь, а не ласточка.
Даже спідометр працює, ти прикинь? Ладно, пішли, бо часу Нік на роботу спішить. Так, Ігор, розповідай. Що? У нас не працював спідометр. Кажуть, що відійшла просто там фішка, вони її починили. Не працює чотири на чотири на ній, але не, не світиться помилка, пропала. Зараз ніяких помилок не світиться, все ніби працює, троїть? Не троїть. Е, ніби все норм. Зараз приїдемо додому і розкажемо, навіщо ми купили цей трак. <laughs> Зараз погнали домой.
Не, нема слів.
Поки світло, я вам просто покажу. Взагалі, в цілому, тачка прикольна. Вона на кожі, непогана комплектація. дві тисячі якого року?
Сьомого.
дві тисячі сьомого року взяли ми її за шість вісімсот.
Ні, за сім чотириста виходить.
За сім чотириста, сорян. Взяли за сім чотириста, пробіг двісті вісімдесят дев'ять тисяч, ми перевіряли по Карфаксу, він не скручений. Е, начебто все норм, тільки якби не проблема з двигуном. <laughs> Ми ще не знаємо, скільки він нам скаже ціну. Ви вже у відео дізнаєтесь, скільки нам обійшлось, я вам все викладу, підкладу, скільки вона нам коштувала купити і скільки ми вже в неї вклали в ремонт, бо поки що ми цієї інформації не знаємо, він нам все напише, розпише, що до чого. Е, зараз приїдемо, розкажемо, навіщо ми її взагалі купували і чому ми змінили своє враження і думку, бо на самому початку ми говорили, що трак отстой і не надо його, не треба купувати, не розуміли, навіщо він, а все ж таки купили. Навіщо? Зараз дивіться.
Пару слів, чому ми купили пікап. Я думаю, це дуже прикольна тачечка в тому плані, якщо в тебе є будинок і тобі треба перевезти якісь крупногабаритні речі. Це дуже допомагає, тому що ти можеш сюди втулити хоч, не знаю, батут чи шафу, чи ще щось. Скажете, можна буса купити. Ну, тут в Канаді немає так розповсюджених бусів, тому всі купляють пікап. Плюс можна на ньому ще бублики крутити. <laughs> Ні, ну, просто попробувати, що це за, за одиниця авто. Данік більше розкаже, чим я. Я не особо любитель, звісно, пікапів і досі, бо він дуже довго стояв на ремонті. Але покататися можна.
Ну що, проїхали, працює реально тихенько, не троїть нічого, все добре. Спідометр працює, все окей. Насправді машинка дуже зручна, ми на ній перевозили вже е, матрас queen size, прямо матрас і під матрас повністю ми його сюди засунули і закрили оцю штуку повністю зверху. Коротше, тачка дуже зручна і, в принципі, із-за цього ми й купили пікап. Зараз я десь сяду і розповім вам, чому я змінив свою думку і купив пікап. Отже, я сподіваюся, що сильного пересвіта не буде. Якщо підбиваючи підсумки, то не підіб'ємо зараз підсумки, <laughs> бо ми ще не забрали і не знаємо точну суму за ремонт пікапа нашого. Я вам це все в кінці відео, коли отримую рахунок, розповім. Уже після того, як зараз попрощаюсь. <laughs> Навіщо ми взагалі купили пікап і чому змінили думку? Взагалі ми, <clears throat> коли приїхали сюди в Канаду, ми приїхали з таким мишленням європейським, економії енергії, економії палива, сегрегації сміття і такого іншого, щоб зберегти природу і так далі. Але тут в Канаді, чесно кажучи, можливо, в великих якихось містах над цим запарюються, але в маленьких містечках, таких як Red Deer, не дуже сильно сегрегують сміття. Сегрегують тільки папір, пластик, і то папір і пластик в одну кучу, звичайне все купу, що хочеш, можеш в другу кучу, і там е- листя, траву в інший ящик. І над сегрегацією не дуже хто париться, над автомобілями також. Е, як би це дивно не звучало, Європа переходить на електрокар, якось зберегти планету, екологію. Тут ніхто не париться над цим в Америці, тому що я не знаю чому, <laughs> але ну тут просто мало людей на один квадратний метр, кілометр в порівнянні з Європою, принаймні в Канаді. Тут всі двигуни там один і шість, два і нуль, це малолітражка вважається тут. І тут там п'ять і чотири, от у нас п'ять і чотири двигун на пікапі. У мене зараз на Форді п'ять і чотири також, чи п'ять і шість. Хоча це звичайний позашляховик, нічого супер такого там. І тут всі автомобілі там два і п'ять, три, три і два і, і більше. І всі пікапи, звичайно, вони йдуть, вони не економні по, по пальному. І дуже часто так буває в Канаді, що одна людина їздить на цьому пікапі щодня на роботу і по своїх справах. Одна людина возить, можна сказати, грузовік, <laughs> який може тягати там скажену вагу. Людина просто їздить на роботу, возить свою задницю, їздить по справах в магазин.
І цим самим обслуговує дорогий пікап, заправляє його, і дуже багато викидається пального. І ми дуже скептично до цього відносились, тому що не розуміли, навіщо така велика, велика автівка взагалі людям потрібна, щоб їздити на роботу. І, в принципі, з цим я досі згоден, тому що є люди, які використовують просто це е, пікапи, просто бо суспільство нав'язало, що пікап – це круто. І вони просто купили пікап, щоб поїздити на роботу, і може раз, раз в рік потягнути свій кемпер на відпочинок. А може хтось і не возить взагалі на відпочинок, а просто возить свою задницю на пікапі. Це кожного рішення, якби, але я не розумію цього, чому би не купити поменшу автівку, більш економнішу. Але ми купили пікап, і купили ми тому, що хочеться час від часу щось перевозити, якісь меблі, ти щось їдеш, береш, походу сів акумулятор, тому буде без спишки. В общем, ти щось їдеш, забираєш щось, привозиш, перевозиш, і це все потребує якоїсь автомобіля. І ми вирішили, що ми візьмемо один автомобіль на дві наші родини, які ми будемо з Ігорем їздити на роботу, і час від часу використовувати його як грузовик, щоб вивезти якесь сміття велике, крупногабаритне, перевезти якусь тумбочку. І в цьому плані це дуже і дуже зручно. А зараз цим пікапом ми не задоволені, <laughs> будемо його продавати, <clears throat> бо він нам дуже дорого вийшов, хочемо повернути хоча б якісь кошти. І купимо, навряд чи ми вже купимо пікап, тому що наша сестра купили дуже-дуже дешево пікап, і у нас вже буде один пікап на три родини, а ми купимо якийсь, ну, якщо треба буде щось поїхати, забрати, підвезти, ми візьмемо, попросимо у неї авто, автівку. А якщо треба буде їздити на роботу, купимо якусь малолітражку, щоб просто їздити. Можливо, купимо якийсь отакий щось позашляховик якийсь, щоб, якщо що, інструменти закинути, але не будемо брати якийсь уже такий е- з великим двигуном. Ось так. Просто розповім вам, розповів вам наш досвід з пікапом, <laughs> як ми встрягли і чому ми купили пікап. І що е, хотів іще, до речі, додати, що насправді думка у людини змінюється. І я цим відео хотів вам показати, що коли ми приїхали сюди в Канаду, ми бачили по одному. Зараз ми звикли до деяких речей, деякі речі вже розуміємо, деякі речі все рівно не розуміємо, і для нас вони дивні, але ми вчимось тут, призвичаюємось, звикаємо до тих обставин, до тих звичаїв, які люди живуть тут, і наші думки, наші поведінка час від часу змінюється, тому що ми під впливом цієї культури. І це нормально, коли ви приїжджаєте, щось не розумієте, потім розумієте і вже змінюєте свою думку. І це стосується не тільки Канади, а й всього, тому що ми, як люди, ми ростемо весь час. І я вам цього бажаю. Ростіть, розвивайтесь, вивчайте нове, не бійтеся щось десь ризикувати, не бійтесь, що ви щось втратите, тому що якщо ви щось втратите, ви отримаєте досвід. Якщо ви отримаєте досвід, ви обов'язково досягнете більшого, ніж ви втратили. Я вам бажаю цього, розвиватись, не зациклюватись на одному. Бажаю вам ще також мирного неба над головою. Всім па!
Отже, як я обіцяв, підсумки по ремонту. Зараз нам ремонт обійшовся в дві тисячі триста. Перед цим ми також ще заплатили дві тисячі триста. Тобто в цілому чотири тисячі шістсот нам вийшло ремонт цього автомобіля Лінкольна. І купили ми його за сім тисяч чотириста. Тобто разом дванадцять тисяч нам обійшовся цей автомобіль. На ньому вже, в принципі, можна їздити, там не супер багато тепер, що треба ремонтувати, там якісь дрібниці, там не працює пульт, відв'язався, щоб заводити віддалено. Але в цілому ми вже так не хочемо, і так він нам набрид <laughs> з цими ремонтами, що ми його хочемо продавати, тому будемо продавати. Я не знаю, чи в цьому відео я вже розповім, за скільки ми його продамо, за яку суму, але я думаю, що ми йому продамо тисяч за дев'ять. Але, можливо, при нагоді я десь в якомусь відео колись розповім. Якщо не розповім, кому буде цікаво, напишіть там десь там через місяць в коментарях, я відповім. Якось так, всім па!